Дорожчі, але надійніші дві тисячі бронежилетів польського виробництва надійдуть до Міністерства внутрішніх справ України, аби забезпечити потреби українських силовиків у засобах індивідуального захисту на сході України.
Ми свідомо йшли на такі вимоги, щоб були дійсно поставлені нам бронежилети, які відповідають тим вимогам, які є в боротьбі з нашими ворогами в східних регіонах нашої держави. Тому що дійсно там сьогодні приміняється саме сучасне озброєння російської армії. Ті бронежилети, які використовуються сьогодні, вони не в достатній мірі задовольняють наші вимоги. І дійсно ми поставили такі параметри щодо вимог до цього бронежилета, які в повній мірі будуть захищати наших воїнів там, які воюють на цьому сході України. Не могли ми ставити на алтар життя наших людей, наших молодих хлопців.
Заступник міністра Сергій Чоботар зазначив, що основними критеріями вибору постачальника бронежилетів стали максимальний рівень захисту і мінімальні терміни поставки. Фірма «Авіас» погодилася за ціною виробника здійснити доставку засобів індивідуального захисту протягом семи-десяти днів із моменту підписання договору.
Всі ці вимоги, які були пред'явлені, задовольнила фірма «Авіас», яка приймала участь у е, цих торгах по закупці бронежилетів. Ми дійсно отримали самі сучасні військове е, спорядження, яке використовувалося в Афганістані. Це, будемо говорити, бронежилети завтрашнього дня. Сьогодні ми можемо чесно дивитися в очі тим матерям, які відправили своїх синів на війну туди, на схід.
З поверненням додому такими словами радо зустрів своїх колег-правоохоронців очільник міліції Хмельниччини. Довгоочікувану автомобільну колону чекали на в'їзді у місто.
Мені дуже приємно, що хлопці повернулися живі, здорові, з веселим настроєм.
Понад місяць вони забезпечували правопорядок у Слов'янську, саме у період його звільнення від сепаратистів.
Це була одна з перших група даїшників, які були направлені з інших територій України для забезпечення проведення і спецоперацій, виконання інших дій, які були пов'язані з виконанням службових обов'язків в зоні АТО. В умовах тих обставинах, які зараз там відбуваються, на них покладалися фактично участь у спільних зведених загонах. І було їхні дії направлені на одне – для того, щоб забезпечити правопорядок, для того, щоб забезпечити взаємодію усіх служб.
Самі ж міліціонери кажуть, з поставленими завданнями впоралися, утім, після короткого відпочинку знову готові вирушити у відрядження на схід України.
Завдання ми виконали своє, я думаю, як не на сто, то на дев'яносто дев'ять процентів. Якщо буде команда і батьківщина нас потребує, ми ще раз вернемося. Здорові, готові нести службу. Трошки відпочинуть і підуть далі в бій.
Я загубився, мене мама знайшла, тато, дідо, і баба Катя, баба Соня, Ліля і пес. Дякую, Тайфун.
Аби підкріпити свої слова вдячності, п'ятирічний Максимко разом із рідними прийшов до кінологічного центру. Своєму рятівникові Тайфуну він приніс великий мішок корму. Вже трохи оговтавшись, бабуся пригадує події того дня.
Під час відпочинку на природі діти гралися, бавилися. І одну хвилинку відійшов наш Максимчик погуляти в сторону, і ми його втратили з поля зору.
Самостійні пошуки хлопчика не дали результату, тому рідні звернулися до міліції.
Другій годині ночі поступив сигнал, що в селі Меденичі Дрогобицького району пропала дитина, треба їхати шукати. Взяв річ, річ дитини, маєчку, дав занюхати Тайфуну. Тайфун взяв слід, приблизно шість кілометрів ми йшли отою дорогою.
Почувши голос матері, хлопчик відізвався. Щаслива родина воз'єдналася, а Тайфун відправився на чергове тренування.
Ми дуже радіємо, дуже вдячні. Така служба потрібна. Дай Бог всім здоров'я, щоб їм тільки зірочки падали на погони, щоб їм не приходилося таких маленьких дітей шукати. Ну а нам, як кажуть, родині треба більше дивитися за дітьми.